Усіх вітаю. 9 січня 2024 року, місто Херсон. Так, показую виноградник, і сьогодні трошки роздумів про те, чому я не підрізаю виноградник в осінь. Зараз я вам покажу температурку. Якщо ви побачите, зараз момент. Коротше, плюс 13-14 градусів. Що це дає? Ну, по-перше, бачите, да? У мене все стоїть не обрізане повністю. О, сонечко, щас, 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 сонечко. Ось, бачите, весь виноградник, що там бачимо, тут, наверху, все необрізне. Чому? Тому що у нас на півдні дуже часто буває таке, що є вікна, теплі вікна. І за того, що у нас теплі вікна, і якщо у вас замало бруньок, брунька може піти, почне набухати від того, що температура буде тепла. У нас вже третій день плюс 15-14 градусів. А якщо у вас плюс 15-14 днів 10, то виноград починає реагувати на це. Він начебто вже морози разок пройшов. Ось, так що тому я не обрізаю виноградник. Чим більше бруньок, тим сложніше. Коротше, йому сложніше буде, по-перше, продавити всі бруньки. Це по-перше. А по-друге, якщо брунька не набухне, тому що морози ще будуть. Морози ще будуть, і відлига ще буде, але на сьогодні плюсова. І це один із показників того, чому я не обрізаю лозу. Так, а ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і до наступного відео. Дякую.